Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Чи відновили повноцінну роботу чернівецькі очисні споруди після відключення від системи Лужанського спиртзаводу? Монтаж на завершальному етапі, коли у Буковинському онкоцентрі запрацює мамограф. ЧТУ змінює зупинки на автобусному маршруті 6А. В офісі «Батьківщини» НАБУ та САП провели обшуки, а керівниці парламентської фракції Юлії Тимошенко повідомили про підозру у хабарництві. Пізніше у НАБУ опублікували так звані плівки Тимошенко. Правоохоронці зазначають, що це мав бути не разовий підкуп парламентарів, а системний механізм із регулярними виплатами наперед. Депутатам також нібито мали надходити вказівки, як голосувати або коли утримуватися від голосування. Юлія Тимошенко обшуки підтвердила. За її словами, вони тривали всю ніч. Проте нардепка заявила, що відкидає всі звинувачення та назвала дії правоохоронців політичним замовленням.
Офіційно заявляю, що оприлюднені записи не мають до мене жодного відношення. Я відкидаю всі звинувачення і, як завжди, доведу їх безпідставність у судовому порядку. Я це вже не раз робила.
Буковинські прикордонники викрили двох чоловіків, які через гори намагалися потрапити до Румунії. Жителі Сумської та Дніпропетровської областей ретельно укомплектували наплічники та вирішили здійснити перехід через засніжені гори, сподіваючись, що за складних погодних умов зможуть уникнути затримання. Проте цього не сталося. Охоронці кордону в черговий раз закликають незаконних туристів утриматися від походів у Карпати та не ризикувати власним життям. Чернівецькі очисні споруди відновлюють роботу після токсичних скидів. Через потрапляння у каналізацію висококонцентрованих відходів загинули бактерії, які відповідають за очищення води. Зараз фахівці намагаються реанімувати біологічні процеси, проте справі заважають низькі температури та необхідність вичищати тони відмерлого мулу. Як відбуваються роботи і як коментують ситуацію у Чернівці-водоканалі – далі у сюжеті.
Чернівецькі очисні споруди повертаються до життя після токсичного удару. Нагадаємо, причиною екологічного колапсу, за даними Чернівці-водоканалу, стали висококонцентровані відходи Лужанського спиртзаводу, які фактично вбили мікроорганізми, що очищують воду. Нині працюють два аеротенки з чотирьох. Бактерії почали розмножуватися, проте процес гальмує січневий мороз. Через низьку температуру мікроорганізми стають менш активними.
Для того, щоб якісно відбувалося біологічне очищення, нам необхідно ще почекати певний час, поки народиться, скажімо так, ще додаткова кількість видів бактерій. І цей мул, він трошки зміцніє, тому що є певні частинки очисних споруд, де йде заміна старого мулу новим мулом. Тому зараз сказати, що ось так ми відключили і все стало дуже гарно, це брехати. Брехати я не буду. Тому я вам кажу, як є відверто, для пересічного громадянина, мешканця Буковини, Чернівців, а я думаю, що всі побачили, що почав зникати запах.
Нагадаємо, 5 січня на мережах виявили байпаси – необхідні труби, через які Лужанський завод міг нелегально зливати отруту в міську каналізацію. А вже 8 січня фахівці повернулися на місце, аби зробити другий видимий розрив та остаточно від'єднати підприємство від мережі.
На сьогоднішній день ми постійно контролюємо разом з активістами і небайдужими мешканцями Мамаївської територіальної громади, щоб цього скиду висококонцентрованих стоків від Лужанського спиртзаводу не було. Тому що всі ми чітко розуміємо, що як тільки воно почне знову потрапляти в систему каналізації міста Чернівці, то у нас знову будуть проблеми з якістю очистки в загальному на ОСК. Тому, що можемо, то робимо. І просимо небайдужих інформувати, реагувати, коли якась, <laughs> скажімо так, незрозуміла діяльність на цих колекторах почнеться. Це єдине, що ми можемо зробити.
Попри виявлення незаконних врізок, які потенційно могли використовувати для несанкціонованих зливів, у водоканалі запевняють, їхня мета – не війна з промисловістю, а дотримання правил.
Ми не спробуємо ні з ким воювати. Ми просимо, зауважте, звертаю увагу, просимо виконувати вимоги законодавства. І ми ніколи не спробуємо там придумати якийсь шахер-махер, щось обійти, щось ще. Ми завжди спробуємо знайти виважене рішення і враховувати і кількість стоків, які приходять, і якісні показники, які приходять до системи каналізації міста Чернівці, і враховувати те, що одне підприємство може мати одне перевищення по якомусь показнику по ГДК, інше може мати по-іншому, і коли це скласти, Враховуючи об'єми, одне, друге може погасити, наприклад.
Поки що очисні споруди працюють без резервного запасу, лише на двох аеротенках. Якщо технологічний режим вдасться стабілізувати, фахівці перейдуть до очищення забитих резервуарів. У водоканалі кажуть, процес буде не швидким і може тривати тижнями. Проте це єдиний шлях, аби очисна система міста знову запрацювала на повну потужність. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Довге очікування виходить на фінішну пряму. В Буковинському онкоцентрі майже завершили монтаж сучасного мамографа. Обладнання, яке дозволить безкоштовно проходити обстеження жінкам з усієї області. Лікарі готові працювати, а пацієнткам незабаром розкажуть, як і коли можна пройти безкоштовне обстеження. У Буковинському онкоцентрі встановлюють сучасний цифровий мамограф. Обладнання заклад отримав завдяки співпраці із МАГАТЕ.
До кінця тижня відбудеться повністю монтаж, навчання медперсоналу, і на наступному тижні ми повідомимо, коли почне працювати, який шлях, маршрут пацієнтки, яким шляхом записатися, куди потрібно звернутися, як буде відбуватися консультація. Єдине, що можу сказати, ця вся послуга буде безкоштовна. Хоча потрібно буде направлення від сімейного лікаря до нас в установу на мамографію.
Обладнання онкоцентр отримав ще наприкінці листопада, проте у встановленні виникла певна затримка через відсутність спеціалістів. Нині фахівці вже приступили до роботи.
Виробник цієї мамографічної системи є компанія APLM, Франція. Це переможець міжнародних торгів МАГАТЕ. І тому на нашу компанію «Техмедконтракт», яку я представляю, покладено обов'язки стосовно монтажу, введення в експлуатацію і навчання персоналу, як працювати на цій системі. Система є топової комплектації, вона має функцію як зазвичай робити мамографічне дослідження, так і обстеження з функцією томосинтезу.
Сучасний мамограф також оснащений біопсійною функцією. Це дозволить проводити важливу процедуру під контролем мамографії.
Це важливий крок по тому шляху, який ми вибрали ще декілька років тому назад. Ми реалізуємо ці важливі, дороговартісні проекти, які не тільки обладнання, приміщення, навчання медперсоналу, адже тільки в сукупності ми зможемо надати кваліфіковану діагностичну послугу, в даному випадку з мамографії, тобто до нас звертаються жінки, як і в плановому порядку, в плані скринінгу, так якщо є якісь скарги. Ми знаємо, що рак молочної залози займає і поділяє перше місце з онкологічних захворювань у жінок, того це досить важливий крок в боротьбі з онкологічними захворюваннями та ранньою діагностикою у жінок, зокрема раком молочної залози.
У закладі вже визначають маршрут пацієнток та механізм запису на обстеження. Його проводитимуть у поліклінічному підрозділі за чітким графіком роботи. Онкоцентр також очікує ще на два мамографи, тож у найближчі місяці тут планують у повному обсязі забезпечити онкоскринінг для жінок Буковини. Олена Крячко, Марія Соломатіна, Михайло Урбанович. Новини C4.
У Чернівцях з 14 січня на автобусному маршруті номер 6А відбудуться зміни в переліку зупинок. Відтепер кінцевою зупинкою маршруту буде зупинка вулиця Південна Кільцева. У Чернівецькому тролейбусному управлінні також звертають увагу, що буде змінено графік руху автобусів. Пасажирів просять врахувати цю інформацію під час планування поїздок. 2 роки без права на серйозну помилку. Саме стільки триває так званий іспит для водіїв-початківців, які щойно отримали своє перше посвідчення. Яка різниця між тимчасовим і постійним документом, скільки штрафів дозволено назбирати новачку та які спрощення діють під час воєнного стану? А також які оновлення чекають на кандидатів у водії та чому кількість маршрутів для іспитів у Чернівцях раптово зросла. Всі деталі знає Катерина Тарасюк.
Отримання першого водійського посвідчення – це лише початок іспиту довжиною у 2 роки. Багато хто плутає, чим саме відрізняються перші права від постійних, окрім терміну дії. Насправді різниця у ціні помилок.
Тут є визначене правило двох порушень. В постійних посвідченнях водія не грає це правило, тому що там немає залежності, яка кількість порушень може бути. В тимчасових посвідченнях водія, звичайно, що грає, тому що для того, щоб в подальшому людина, яка пройшла відповідний випробовувальний термін 2 роки, тимчасове посвідчення водія, то вона має мати не більше двох адміністративних правопорушень.
Головна умова отримання постійних прав – не більше двох адмінпорушень за 2 роки. Якщо водій збирає 3 і більше протоколів, автоматичний обмін стає неможливим. У такому разі на порушника чекає повне перескладання теорії та практики. Найчастіше новачки помиляються у перевищенні швидкості, правилах паркування та ігноруванні дорожніх знаків. Повний перелік порушень та штрафів зафіксований у 10 главі КУпАП. Саме на цей кодекс варто орієнтуватися, аби знати свої права та обов'язки.
Якщо стосуватися більш серйозних наслідків, це типовим прикладом може бути, наприклад, керування у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, то тут наслідки зовсім другі і більш жорсткіші. Якщо в постійних даної людини здійснюють позбавлення права керування, тобто вона забирає і потім може звернути в сервісний центр після проходження відповідного терміну, який є в рішенні суду, вона може відновити дане посвідчення водія своє, так само склавши теорію і практику. А стосовно тимчасових посвідчень водія, то в даному випадку здійснюється анулювання посвідчення водія.
Важливо, що в умовах воєнного стану держава пішла на певні поступки, аби спростити роботу водіїв.
Якщо термін закінчився, постанова Кабінету міністрів України 184 від 3 березня 2022 року, вона зазначає те, що посвідчення водія у період військового стану, які протерміновані, вони рахуються чинними і ними можна користуватися.
І навіть якщо вас, не дай Бог, працівники патрульної поліції зупинять, і ви пред'явите їм посвідчення водія, яке вже втратило чинність, ну, термін дії закінчився по документу, по пластику, скажімо, воно буде рахуватися чинним.
А для тих, хто саме зараз готується до іспитів у Чернівцях, є новини. Маршрутів для практики стало вдвічі більше.
З 7 січня 2026 року кількість маршрутів для складання практичних іспитів у сервісних центрах МВС Буковини збільшилася. У Чернівцях додалося 10 маршрутів, тобто наразі їх є 20. В Кельменцях додалося 6 маршрутів, наразі їх є 12. Насправді, зміни в даному напрямку – це така загальноукраїнська тенденція. Наразі збільшення кількості маршрутів відбувається по всій Україні поступово, тобто ми не виключення, звичайно ж.
Переглянути нові схеми руху можна на офіційному сайті, аби бути готовим до будь-яких поворотів на іспиті. Адже водійське посвідчення – це не просто картка у смартфоні чи гаманці, це ваша перепустка у світ великої відповідальності. Тож нехай кожна дорога буде безпечною, а зелене світло супроводжує не лише на перехрестях, а й у всіх починаннях. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.